Євангеліє від Луки, другий розділ, з четвертого по сьомий вірш. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповела його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. Дуже відома історія, я думаю, ми дуже гарно знаємо цей сюжет, різдвяний сюжет, що немовля, малеча, яке тільки-но народилося, вона лежить в яслах, і це так романтично, це викликає дуже багато посмішок і гарного настрою. Але давайте сьогодні подивимося на ясла Ісуса Христа з такою а, дорослою перспективою, духовною перспективою. Перша причина, чому Ісус Христос опинився в яслах, цар, Бог, який втілився, який став людиною, він був покладений в ясла, немовлята було покладено в ясла через те, що не знайшлося місця. І тут ми бачимо таку сторону людей, ми бачимо характер людей, ми бачимо відношення до Ісуса Христа, що Богові в цьому світі немає місця. І тут ми маємо зазначити, що не для всіх людей Ісусу Христу немає місця в цьому світі, тому що, наприклад, в житті Йосипа та в житті Марії ця, немов... ця е, малеча, це немовля, яке е, Марія поклала в ясла і тримала на своїх руках, е, годувала, е, виховувала, оберігала, зберігала, ховала, е, і як кожна мама любила його і зрощувала його, він став центром їхнього життя. Їхнє життя і Марії, і Йосипа було присвячене дитині цій, сину Марії, тому що це був, по-перше, її син і також, по-перше, син Божий. Тобто не для всіх людей для Ісуса Христа не знайшлося місця, тому що люди, які вірили в Ісуса Христа, очікували і Духом Святим зрозуміли, що саме це немовля, це Син Божий. Ісус Христос в яслах став центром їхнього життя, центром їхнього поклоніння. А друга причина, друга перспектива, яку ми маємо тут е, обов'язково зазначити, це Ісус Христос обрав для себе ясла. Це Ісус Христос, який існував відвічно, і е, як Бог Він завжди існував, і ставши людиною, Він обрав для себе ясла, тому що Він прийшов для того, щоб постраждати за наші гріхи. Ісус Христос е, обрав ясла, тому що ясла свідчили про те, що Ісус Христос прийшов постраждати за наші гріхи, що Він прийшов стати жертвою за наші гріхи. Ясла свідчать про смирення Ісуса Христа. Ясла свідчать про те, що Богові немає місця в цьому світі, і що цей світ, грішний світ, відвід для Бога саме таке місце. А тепер ми з вами маємо сказати, про що ж говорять ясла, чи про що вони не говорять. Чи говорять ясла про те, що Богу більшого місця не треба, як тільки ясла, що Господь погоджується просто таке, знаєте, на периферійне місце в цьому світі. Чи свідчать ясла про те, що Господь невибагливий і що Він погоджується на те місце, яке йому приділяють? Чи говорять ясла про те, що Господь наш слабкий і тому Він не може собі здобути кращого міста, ніж ясла в цьому світі? Ні. Слово Боже каже і заперечує ні. Коли ми з вами послухаємо проповідь Ісуса Христа, Ісус Христос каже, що той, хто не любить мене більше за все в цьому світі, не гідний мене. Ісус Христос каже, що Він цар. Ісус Христос не просто каже, що Він цар, а Він дієво діє як цар для того, щоб врятувати своє царство, цей світ, свій народ. Тобто Ісус Христос не просто погоджується на те місце, яке йому люди дали. Ісус Христос обирає собі це місце для того, щоб спасти свій народ. Тож ясла свідчать про силу любові Ісуса Христа. Ясла свідчать про те, що Ісус Христос, Він зневажає на ясла через те, що Він через ясла і через хрест спасає нас, але Ісус Христос не буде вічно в яслах. Ісус Христос не буде в цьому світі останнім. Ісус Христос є першим, Ісус Христос є головним, Ісус Христос є царем. І це для нас величезне благословіння, тому що саме через те, що той, хто перший може прийти і бути в яслах для того, щоб спасти свій народ, і означає те, що Ісус Христос є і останнім, не в тому сенсі, що Він останній серед усіх, а в тому сенсі, що Він каже останнє слово, що Він як головний, як перше, є і останнім, є і ціллю цього всесвіту, є і е, тим, хто говорить останнє слово в цьому всесвіті, той, тим, хто приводить весь цей світ до своєї цілі. Тож е, сьогодні залишається для кожного з нас запитання, яке місце я в своєму серці, в своєму житті даю Ісусу Христу. Чи вважаю я, що Ісусу Христу достатньо будь-якого місця в моєму житті? Чи вважаю я, що Ісус Христос невибагливий і Він взагалі настільки смирений, що взагалі е, Він радий будь-якому місцю, яке я даю йому в своєму житті? Чи я розумію, що Ісус Христос в яслах – це смирення Бога, це Його величезна любов. І розуміючи це, Ми, як Марія, як Йосип, як пастухи, приходимо до ясел, як мудреці, і вклоняємося тому, хто був в яслах. Але сьогодні він по правиці Господа, він цар неба та землі, він стає центром нашого життя. Він центром стає нашого життя, коли він в яслах, коли він на Голгофі, коли він померлий, коли він воскреслий, коли він по правиці Господа і коли він повернеться. Він, де б він не був, він центр нашого життя, тому що він і є життя, тому що він є наш Спаситель, тому що він є замісна жертва за наші гріхи. Він є ягнято Боже, але він є і Лев Божий, який за нас переміг на хресті, воскрес, нині живий, навіки, і в ньому наше спасіння. То будемо читати Євангеліє разом, щоб ця а, велич Ісуса Христа від ясел до правиці Господа, вона постійно б жила в нашому серці, збільшувалася, щоб любов до Господа палала в нашому серці щодня все яскравіше, все більше і заповнювала б все наше життя.